Гончарство в темряві. Такий проєкт вперше в Україні реалізовують на Вінниччині. В арт-просторі «Етночари» п'ятеро ветеранів з різних куточків країни вчаться працювати з глиною. Колишні армійці разом уже виготовили понад дві сотні виробів. А найголовніше, ветерани по закінченню курсу зможуть започаткувати власну справу в своєму рідному місті.
Ветеран Антон Богач з Кропивницького уже місяць як вчиться працювати з глиною. За цей час уже досить вправно справляється із цим м'яким та іноді непіддатливим матеріалом, виготовивши миски, глечики та горнятка. Антон уже у своїй творчій колекції має понад сто сімдесят виробів.
Найважче це з нею познайомитись, знайти спільну мову, щоб вона тобі піддалась в руки, і далі ви вже на ти. Раніше там годину уходило на одну чашечку, це найлегше, що можна зробити. А зараз вже швидше, зараз там за чотири години можуть зробити там три, чотири, п'ять. Але головне не спішити, бо виходить багато. Коли дуже спішиш, хочеш багато-багато-багато, то виходить брак. Треба повільно.
Антон та ще чотири ветерани, які на війні втратили зір, стали учасниками проєкту «Гончарство в темряві», який започаткував Державний центр реабілітації Поділля. Захисники з Львівщини, Дніпра та Кропивницького за сорок п'ять днів під керівництвом майстрів, гончарів вчаться опановувати для себе нову професію.
Взагалі технології навчання в такому процесі немає саме от з незрячими. Ми її, в принципі, зараз ту методичку створюємо самостійно по ходу. Але на початку це достатньо довгий процес, коли ми тримаємо за руки і в чотири роки створюємо. Ну і, звичайно, розповідаємо всі елементи, що ми робимо, яким чином робимо, розповідаємо словами.
Руслан Рижко на курс гончарства в темряві приїхав з Львівщини. Втратив зір ветеран поблизу Лисичанська. По закінченню проєкту мріє відкрити невеличку гончарню в рідному місті.
Ми всі починали, щоб витягнути форму, так, нам треба, щоб був ну, рівна форма, правильно? От. І вже потім можна з цього будь-що зробити. Можна зробити, допустимо, там, якусь піалку, да? Можна витягнути до пивного кухля, правильно? Можна витягнути, якщо далі тягнути, витягнути стінки і все решта, можна зробити вазу.
Крім реабілітації глиною, ветеранів навчають орієнтуватись у просторі та користуватись телефонами. А після завершення курсу кожному ветерану подарують гончарне коло та набір необхідних інструментів, аби вояки мали можливість продовжити цю справу у себе вдома.
Коли ми почали займатися, а що далі робити з ветеранами, тому що рівень працевлаштування нульовий. Щоб ви розуміли, працевлаштування незрячих в нашій країні дорівнює майже нулю. Це одиничні випадки. Тому е, В один із таких днів наш ветеран попав сюди на екскурсію, Вікторія запропонувала йому погончарити, і тоді у нас народився проект, а чому б не запропонувати це більш системно в певній школі, для того, щоб люди отримали навики і змогли повернутися додому і заробляти на цьому кошти.
Спілкуючись з ветеранами тут в просторі, де навчають гончарної справи, я відчув від них дуже сильну енергетику, їхню таку вмотивованість і цілеспрямованість. Насправді глина, вона зачаровує. Кожен з хлопців недовго вже, можна сказати, не зовсім так і давно займається і навчається, але в кожного з них все дуже добре виходить. І я сьогодні теж отримав майстер-клас від Антона.
«Гончарство в темряві» – пілотний проєкт, який підтриманий програмою ПРООН. Вже за два тижні п'ятеро ветеранів завершать проєкт та зможуть започаткувати власну справу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».